Росіяни забрали життя матері двох дітей. Ранок для мешканців вулиці Прибережна, що в селі Обухівка, розпочався з чергового російського удару. Колись тут лунав дитячий сміх, а нині плач батька. Юрій прибіг з роботи одразу, як почув вибух. Він не одразу зрозумів, що ракета влучила в будинок, де мешкає його сім'я.
Я в сорочці був, ну ж не поймеш, що влупило. Дивлюся, в хазі двері вилетіли. Я думаю, що в березі там, мабуть, вже рядом Дніпро, чи ж рядом. Думаю, це. А хазяйка каже, Дніпро, беги домой.
У його загиблої доньки Катерини було двоє дітей. Лише дивом маленька півторарічна онучка не загинула. Старша ж дитина була на той момент в школі. Як сказати дітям про смерть матері, Юрій не знає.
От, подивіться, що мені сказати дитині, внучки? Їй чотирнадцять років, що мені їй сказати?
Місцеві кажуть, ракетний удар стався дуже несподівано.
Такі емоції просто не передаси. Це просто всі в шокі, ми нічого навіть не можемо поняти ще. Ми в шокі. Які можуть бути емоції, тому що ніхто ніколи не мог подумати, що і так от треба шість хат, і, і треба в цю хату, і одна, і одна наша невістка на смерть. Це просто, тут емоції просто, я не знаю, переповнюють.
Корабль пошел, и они следом за ним.
Будинок пані Поліни теж понівечений російською ракетою. В момент вибуху жінка була вдома, а вибуховою хвилею її відкинуло вбік.
Это произошло там, где я была, а все вокруг в доме, все, все.
Сколько у тебя стекол? О, окон?
восемнадцать.
восемнадцать окон все вылетели в доме.
Будинок сильно пошкоджений, як далі бути, пані Поліна не знає.
У разбитого корыта.
У разбитого корыта.
Я одна жила в этом двухэтажном доме, больше никого. Я одинока. Никого у меня нет. Кто мне поможет?
Поряд з розгорнутим штабом поліції розташувався й пункт допомоги постраждалим.
Зараз ми видаємо це тарпаулін брезент чотири метри на чотири на п'ять метрів, двадцять квадратів один лист, видаємо по потребі. Так, також видаємо непродовольчі товари. Це матраси, це ковдри, подушки, лампи та термоси.
На місці від самого ранку працюють правоохоронці, медики, газова служба та енергетики.
Близько десятої години ранку під час повітряної тривоги до служби порятунку надійшло повідомлення про вибух у житловому кварталі у ес ем те Обухівка Дніпропетровського району, Дніпровського району Дніпропетровської області. По прибуттю на місце події пожежно-рятувальних підрозділів та після проведення обстеження було встановлено, що внаслідок ракетного удару загинула одна жінка та ще чотири особи були поранені.
Потерпілі були доставлені в одну з лікарень Дніпра. В них уламкові поранення та перелом у жінки. Всі в стані середньої тяжкості.
Їм надана допомога, їх, вони оглянуті черговими лікарями, хірургом, терапевтом, травматологом, виконано обслідження, рентгенографія, Ультразвукова діагностика, надана допомога, і вони госпіталізовані будуть далі лікуватися у лікарні.
Загалом пошкоджено двадцять один приватний будинок, одинадцять господарських споруд, легковий автомобіль та газопровід низького тиску.
Жодного військового об'єкту, як ви бачите, це приватний сектор, пригород міста Дніпро. Як, як зазвичай, російські окупаційні війська тероризують мирне населення.
Прокуратура вже відкрила кримінальне провадження. Розслідуються злочини росіян.